29 січня 1918 року. Крути, Київська область. На захист української незалежності стали 300 студентів. Вороже військо налічувало декілька тисяч вояк.
Ми не знали, що чекає нас попереду. Але ми знали, що ми боремось за Україну, і ми сподівалися тільки на те, що нам вистачить сил.
Подивись, це ж діти.
Душу й тіло ми
Сили нерівні, втім, українським патріотам таки вдалося зупинити ворога. Щоправда, на декілька діб та ціною власного життя.
Кожна людина патріотично налаштована та взагалі українець має вшановувати героїв Крут, тому що це хлопці, які самопожертвували собою заради майбутнього. Вони розуміли, що вони не виживуть. 300 студентів зрозуміли, що нема кому захистити, окрім них, і вони своїм прикладом показали, що є в українській нації дух воїнів, і вони готові цим захищати.
За Україну, за національну ідею загинули всі. Хто не в бою, був розстріляний більшовицьким режимом. З того часу пройшло вже 98 років. І сьогодні, аби вшанувати героїв Крут, декілька сотень подолян пройшлися смолоскипною ходою.
Історія повторюється, і вона чомусь йде по спіралі. І ми завжди повинні пам'ятати своїх героїв, які полягли за майбутнє України, які полягли в 1917-18 роки, які гинули в роки Голодомору, які гинули за Україну і гинуть зараз в новітній історії, захищаючи наші кордони.
Історія повторюється, та біда в іншому, нічому не вчить.
Паралелі однозначно можна провести, історія повторюється і, на жаль, трагічні її сторінки повторюються через те, що ми їх не пам'ятаємо, не стараємося виправити. Шкода, що більшість українців не знає про цю трагічну і одночасно героїчну сторінку української історії, де кількасот юнаків пішли на вірну смерть захищати Україну. Але натомість пам'ятають про 300 спартанців.
Ледь не сотня років промайнула з того часу, а ворог і досі той самий. Нині замість 300 крутянців маємо сучасних героїв. Їм у незалежній Україні доводиться боронити її ж незалежність. Гірше тільки те, що справа не лише у зовнішніх, а й у внутрішніх ворогах.
Чому в балаклавах, риторичне питання? Та тому що при режимі Порошенка стало набагато більше політв'язнів, як при інших президентах всіх разом взяти. Добровольців, які перші взяли зброю, а не шукали, який це паспорт, не вибирали, там український чи російський, і пішли боронити. Зараз вони сидять в ІТТ, в СІЗО Лук'янівському. Така влада, такий режим, такий час.
Тетяна Кукуріка, Володимир Вінськевич. Новини телеканал «Ексклюзив».